Значить, таких логістичних шляхів є дев'ять, це правда.
Мгм.
І питання одного Чонгару взагалі тут ні про що. І то, що нам намагали впарити оцього солдата, який сказав, ну там дрота, навірно, перебили, чи Д Р Г зайшло. Це все знівельовується інтерв'ю Буданова. Ну, ви знаєте, я не можу без Кирила жити. Я, от, я як його не згадаю, то в мене якось і день зря пройшов. Але нещодавно мені в очі вилізло інтерв'ю Буданова. Це коли всі заперечували, що буде війна, а Буданов у нас самий крутий розвідник. Він розвідав і сказав, буде війна, буде вторгнення. Я вам більше скажу, якщо колись дійде справа до розслідування, ви побачите, скільки дзвінків було зроблено, колись ви це дізнаєтесь, скільки дзвінків було зроблено з відповідних структур напередодні вторгнення. З приводу того, що буде вторгнення. Ну, я вам просто кажу, щоб ви просто розуміли. Тож є ж багато депутатів, які ще не зовсім скурвилися, є ще ж і нормальні. О, і їх так само попереджали, що все, є точно, все, інформація. І ця ж інформація, ну, не від Ігоря Лапіна йшла. Ігор Лапін знав, то Ігор Скалашов вже був, тут сидів в Києві. Розумієте? От. Але суть не в тому. Суть в тому, що інтерв'ю Буданова говорить про що? Що він знав, повідомив, доложив. двадцять третього числа. Кнопку треба було нажимати не вночі з двадцять третього на двадцять четверте, не під ранок двадцять четвертого, а з моменту, як було зрозуміло, що вже буде війна. Нажали кнопку, підірвали нафіг ті мости і все, і слава Україні, розумієте? І херсонці би змогли би евакуюватися, а не через шість годин опинитися в цьому, в, в, в оточенні і фактично в окупації. Тому, якщо ви знали, що буде війна, вам росіяни сказали, що буде війна, на хіба вам був той Чонгарський міст? Нащо ви, чого ви його не взірвали? Бернс приїжджав ще в двадцять першому році в грудні казав, що буде війна. На хіба вам той Чонгарський міст? Ну, залишили би кладку якусь таку, як то залишили, як була в цьому, в станиці Луганській, таку, що пішком можна людині пройти. І все, нащо вам міст для транспорту? Ну, в нас окупована частина території. Взірв... Чи вони думають, що якщо сьогодні росіяни будуть відступати в сторону Криму, то вони не підірвуть? Антоновський мост вам приклад. Бо знаєш, дехто каже, ой, нащо, то ж потім же ж нам туди треба буде йти. А, на, ми туди по тому мосту не поїдемо, росіяни його точно гримнуть. Так само, як гримнули Антонівський, розумієш? Тому це треба було просто підірвати і все. На хіба нам було робити проспекти, багатополосні дороги в сторону Білорусі, куди їздить одна легкова машина з контрабандними сигаретами раз в місяць? Нащо вам там проспект? Тому ще раз наголошую, Україну готували до здачі. Я не кажу хто, бо це має робити слідство встановлювати, але її готували. І це не якийсь там Кулініч, до речі, він не проходить по справі окупації Херсону. І це не якийсь там Наумов, якого зараз кажуть, що то взагалі не той охотник, бо Наумов то то взагалі не Наумов. Так? І Ваня Баканов тут а, взагалі в нас адвокат, і він тут не при ділах. Тобто це питання не цих трьох людей. Питання Нацгвардія з Гостомельського аеропорта, підірвана мрія, згорівша мрія, зараз кадри от публікують, кадри мрії, бачили, можливо, в соцмережах. Ну вона ж могла улетіти.
Нам виставляють цапів відбувайлів у вигляді там Д П Антонов, якогось там керівника і начальника охорони. А я кажу, а яка в них підстава була евакуйовувати Мрію, коли президент вийшов і сказав шашлики? Ну, якби вони це зробили, бо їх би за нецільове використання коштів, ну так, тому що Мрія улетіла в Німеччину і стоянка, цей паркінг, там же ж немножко не копійки стоїть, їх би посадили. А якщо вони послухали президента і пішли маринувати м'ясо на шашлики, то їх тепер сажають за те, що Мрія не улетіла. Ну це якесь дежавю, вони шукають крайніх. Я не є бронежилет тих чуваків, може на них нема де клейма ставити по іншим питанням, но не по цьому. Розумієте, так? І я в цій ситуації, ну так я це бачу, може там ще якісь є, там слідство хай определяється, але нам же ж згодовували населенню що? Мрію не евакуювали, от ми їх закрили, бо це збитки держави на мільярд. Їхню ж маму. Тому така історія. І це все воно в комплексі. Тому коли Буданов сказав, що завтра вторгнення, коли він тобі, дурнюві, позвонив, що завтра вторгнення, то поясніть мені, будь ласка, заборону підривати мости, які ведуть до Києва, і, і скажімо так, команду, що їх треба підривати тільки за дозволом з Банкової. Що це за фігня? І якийсь офіцер взяв на себе відповідальність, зірвав міст і, в принципі, міг же ж сісти, бо дозволу з Банкової не було. А інший офіцер десь там на Чонгарі чекав дозволу Банкової і не підірвав. Розумієте? А генерал Марченко не виконав наказ Банкової, не дав підірвати Варварівський міст і цим самим врятував логістичне сполучення з Миколаєвом, який зміг вистояти. А якби підірвали би, то все, нема Миколаєва в нас, так само, як і Херсона. Така історія. І коли мені оце все я говорю, я говорю, політичний офіс Еф Ес Бе працює в Україні і далі продовжує працювати. Бо якби він закрився би, то ми би знали би прізвища тих, хто сидить. А в нас тут вон чорний рот Дубінського і то ще не сів.
Та, знаєте, всі приклади, які ви зараз наводите, пане Ігорі, вони, очевидно, підводять е, нас, що за війну чи за військові рішення мають відповідати військові, а не політики. Хай політики займаються дипломатією, ну, якимись такими речами, бо це якраз та приклад. От вам міст, ось вам Марченко, це було рішення військового, бо він бачить, знає і розуміє, що буде на місцях. Це надзвичайно важливо. Друзі, слухати військових треба з досвідом. Ігор ЛАПІН саме такий. ЛАПІН from Ukraine, назву, яку ЛАПІН абсолютно не приховуючи вкрав з назви нашої рубрики, а нам не шкода, це назва авторського ютуб-каналу Ігоря Лапіна. Коротке посилання в нас в описі, нижче вікна трансляції. Обов'язково переходьте, підписуйтесь і слідкуйте. Ігор ЛАПІН робить надзвичайно гостру і цікаву аналітику. Не забувайте нашому випуску зараз лишити вподобайку для поширення, ну і, звісно, підписатися на ютуб-канал Курбанова Live.
Пане Ігорю, те, що я анонсувала, та те, що так чи інакше ви вже згадували, що, ймовірно, на перший день обговорюють ротації довкола посади міністра оборони. Сьогодні вже активно говорять про те, що і голову ес бе у, ймовірно, Малюка можуть змінити. Він, ймовірно, може очолити Міністерство внутрішніх справ. І навіть із того, що я сьогодні побачила, генпрокурор Костін, який прославився хіба що донькою, ймовірно, його теж планують замінити. Та о, все це не ясно чому, бо не існує критеріїв ефективності, хто хороший, хто поганий, але от, власне, є така історія. Що змінюється, якщо змінюється табличка з прізвищами?
Ну, давайте так. До Малюка питань багато, але не стільки, скільки до Резнікова. Ну, можливо, того, що менше знаємо, бо ес бе у ще більш засекречене, ніж Міністерство оборони. Але тим не менше, поки Баканов не сидить, то в мене питань до Малюка не зменшиться. Просто не зменшиться, тому що саме внутрішнє розслідування проводило ес бе у в рамках самого ес бе у. І якщо вони сказали, що Рапік чистої води не виновен, мається на увазі Баканов може е, дихати спокійно, навіть будучи лейтенантом, не мобілізовуватися до лав Збройних сил України, хоча, в принципі, він може запригнути під парасольку до Буданова, він його прикриє, так як Червоненків, Шевченків і всіх інших там е- спеціалісток по деяким спеціальностям прикриває, ще й може нагороду дасть. Ну, тим не менше. Історія така. Чи Малюк хороший менеджер? Ну, в принципі, ес бе у ж не розвалилося, контррозвідка має провальні речі, але є успіхи в контексті побудови дронів. Хоча, в принципі, я не знаю, чи це є робота ес бе у, виготовлення дронів. ес бе у має займатися трошки іншою специфікою, але є хороші операції, проведені ес бе у. І, в принципі, його прізвище не фігурує поки що в прізвищах зашкварів, окрім де-, окрім деяких питань, за які я тільки що сказав. Питання Резнікова. Ну, покарання у вигляді посол в Британію, ну, нормально. Для зеленої команди це нормально. Куди дінуть цього Костіна, не знаю. Напевно, в Монако послом. Ну, до дочки, в нього ж там квартира. То хоч не треба буде платити за оренду житла. Хоча в мене питання трошки іншого гатунку. А хто прийде на його місце? Та? Тобто, ну, ми за нього не чули. Ми знаємо, Венедіктова там зараз розбирається в Швейцарії з відмиванням коштів. Пам'ятаємо цю історію про затримання українського дипломата в Швейцарії, та? Тобто з підсанкційним якимось там банком і так далі. Ну, враховуючи, що там всього-навсього п'ять людей мають дипломатичний паспорт, один із них шофер, то остальних чотири, я думаю, що теж там не сильно високих посад, окрім Венедіктової. Ну, ми, це тайна покрита мраком, поки що в нас журналісти до цього ще не добралися, а слідчі органи в нас займаються зараз дуже важливими питаннями, вони дають пропозиції до законодавства, законотворців Верховної Ради в контексті зміни, в контексті зміни закону про порнографію.
Ні,
Ну що, ну Альона, ну я не міг втриматися, щоб не сказати це. А ви що, хотіли про це поговорити?
Та ні, ну неможливо. З вами просто щось планувати, просто неможливо.
<laughs>
Я, як з редакторської точки зору, підходжу до от почнемо з цього. Ігор ЛАПІН, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Альона, знаєте що? От, отак от і росіяни думали, куди той ЛАПІН піде, і ніхто не знав, куди піде. Як ота мавпа з гранатою, не знаєш, куди кине. До речі, ми коли виходили з Хрящеватого, ну ще є багато хлопців, які вижили після того бою, то вони всі казали: командир, добре, що ми послухали тебе. Ну нам же ж був наказ іти з зеленками, так як дехто з Іловайського котла виходив по маршруту. А Ігор ЛАПІН пішов через поле навпростець. <laughs> Сепари були в шоці, вони коли побачили з висоти, що ми йдемо на простець, поки вони переналаштували артилерію, поки вони, е, як то кажуть, переналаштувалися, то ми вже за горбіком п'ять кілометрів вже і сховалися. <laughs> Ну, така історія була. Ну, ну суть не в тому, тому зі мною дійсно дуже важко, але тим не менше, повертаємося до наших генпрокурорів. Отже,
Ні-ні, я розумію, в принципі, логічно, Ігорю, я розумію, що коли ми говоримо про владу, про генпрокурора, то порно, воно так от, і ця тема і підтягується. Тільки <laughs> давайте зробимо слово.
ну да, ну, Альона, ну я скажу простіше, ну їм нема чим зайнятися в парламенті, окрім анонізму, розумієш? А для цього анонізму їм треба порно, ну що тут непонятно? Ну все, чим вони займаються на сьогоднішній день, так буде яскравіше, ні?
Бомба.
<laughs> Ну, так от. Я б сказав би ще жорстче, але боюся, що YouTube не витримає жорсткості. Вот. <laughs> Ваша колега по роботі, як знала про цю новину, то вона сказала так, як я хотів тільки що сказати, але я промовчу. Ну, ви знаєте, коли це говорить мужик, це воно звучить по-одному, а коли це говорить жінка, ну це звучить так пікантно. <laughs> Ну, суть не в тому. Суть в тому, що історія така. Тому Зеленський, чи буде Зеленський саджати? Буде. Прізвище генпрокурора зараз не буде грати ніякої ролі. Зеленський дав команду скидувати цей шлак, і він буде скидувати цей шлак для того, щоб показати знову, що цар хороший, бояре плохие. Для того, щоб показати, що Верховна Рада з рейтингом сім відсотків дев'ятого скликання все-таки може працювати, бо Верховна Рада восьмого скликання за такий рейтинг була розпущена всупереч Конституції. Але тим не менше, Зеленському поки що ці моношашечки треба, він їх розпускати не буде. Та, в принципі, і не зможе толком, бо виборів не призначимо. Бо тоді в нас тоді е, крок до узурпації влади буде отакий, ну як, нема парламенту, все, вони вже розпущені, Зеленський, Єрмак править міром, ну, розумієш, тому така історія. Це дуже ризикований крок, звичайно, я не думаю, що він на такий піде, але то, що він буде показувати всім, як він очищається від одних кварталівців, і зараз вмісто того Холодова заходить інший кварталівець, <laughs> ну, чесно кажучи, ну, хрень, хрен редьки не, не солодший, розумієш, ну, як би там не було. Ну, така історія. Не знаю, ну, питай, ну, краще питай щось, бо я зараз як наговорю, то <laughs> всю програму.
Я Да-да-да, я, я, я якраз зачеплюсь за цю тему, яку ви вже анонсували, тому що мені здавалося, що це парламент восьмого скликання веселий, але допоки, от, власне, не прийшла ця новина про декриміналізацію порно, і ви згадали про рейтинг сім відсотків, то може зараз підросте, знаєте, це може сподобатись. Ну, по-перше, наскільки я розумію, та з фінансової точки зору, якби це ще дивно не, не звучало зараз, Мова йде про те, що це теж певний заробіток, тому що в нас є дуже багато сфер, це стосується проституції, це стосується порнографії, які існують, яку кришують ті самі люди, які мають потрапити під третю хвилю мобілізації. Та? Тобто, ну, всі знають, як ця система побудована. І от зараз наші законотворці якраз пропонують одну зі сфер вивести із тіні, зробити її те, що називається для Гетьманцева, яка буде оподатковуватись. Я не знаю, да, і ніхто не каже про те, наскільки ця перспективна тема для голосування, бо, чесно кажучи, я хочу побачити і європейську солідарність, і батьківщину, і ти навіть «Слугу народу», які будуть виходити та, і говорити свої за і проти. Але що ви закочуєте очі? Ну, це і є Європа, ну, і така теж.
Ви розумієте, я ж говорив, що сьогодні прийшло повідомлення, що загинув мій побратим.
Так.
А другий мені написав, що нас золушок все менше і менше. А третій написав, що ми як солдати першого сезону можемо закінчитися, а другий сезон і не, і не встигне, і не встигне стати воїнами. А ще хтось написав долбаний треш. Їм що, нема чим зайнятися? У нас тут жопа на фронті. Розумієте? Ну, така історія. І питання зараз не в тому, що їм треба щось робити. Є питання пріоритетних задач на період війни сьогодні. От саме сьогодні. Що нам треба сьогодні?
Ну, наріжте.
Ну, а якщо їм не, це не потрібно, ну то, ну, то, ну, то такі вони депутати, такі вони обранці народу, такі вони слуги. Тоді з них треба буде просто спитати, типу, чувак, чим ти займався, поки ми херачились десь там під Бахмутом? Ти, ти вважаєш, що це реально законопроект, який треба сьогодні нам вирішити, от конче необхідний? Слухайте, розірвіть дипломатичні стосунки з Білорусією, вона агресор. Чого до сих пор не розірвали? Що в нас робить посол Білорусі? Вам нема чим зайнятися? Понімаєте? І от я колись сказав, що от дехто каже, от військові прийдуть, порядок наведуть. Я кажу, військові прийдуть уставші, реально замучені, виснажені, прийдуть до дітей, до сімей. А знаєте, що буде після цього? А після цього вони почнуть задавати питання. Спочатку вони відпочинуть, а потім будуть задавати питання. І потім вони будуть задавати питання, а ці всі депутати, оця вся весь той чиновницький треш думає, що він прикриється отими мальчиками з тренажерних залів. Та не прикриється. Розумієте? Духу не хватить тих мальчиків. І це буде, оце буде треш. І це буде дуже страшна історія для України. Я її дуже сильно боюся. Я її боюся більше, ніж в дев'яностих, бо я жив в дев'яностих, я знаю, що це таке. Розумієте? От. І, а загострене відчуття справедливості, а загострене відчуття непокараного зла за вбитих побратимів, а загострене відчуття непокараного зла за відсутність очей для арти, а за бронежилети другого класу, які поставляли в війська на початку, пам'ятаєте? Другий клас представляли як четвертий і давали війська. Ви що думаєте, що ми забулися за ці всі історії?
Розумієш? Тобто їм будуть оце пред'являти. Їм не будуть пред'являти там,
Чекайте, пане Ігорю, ви чудово знаєте, та, що народні депутати не несуть відповідальності, вони законотворці, вони пишуть, друкують, придумують, але вони не несуть відповідальності за бронежилети. Можуть зібратися комітет та нацбезпеки та оборони, спитати за якість з тих, кому це підпорядковується. Але в цілому сказати, що вони замість порнухи мали би займатися, не знаю, військовим оснащенням, це ж не те саме.
а бить будуть по лицу, а не по повноваженням. Розумієте, в чому різниця? В чому проблема? Бить будуть по лицу за бездіяльність, а не за те, які в тебе повноваження. І комітет теж. Комітет нацбезпеки і оборони – це взагалі імпотентний і безхребетний орган, який ніфіга не контролює. Бо виділяти кошти е, на озброєння і контролювати ці всі процеси, проваливши попередньо всі державні оборонні замовлення, це комітет нацбезпеки і оборони на чолі з Завітневичем. То там сидять одні імпотенти. Там був один генерал, і той пішов на війну, втік від них, розумієте? Ну так, отака історія. Слуги мають більшість в цьому комітеті. Вони відповідальні за все. Повнота влади передбачає повноту відповідальності. А цей треш нам привів саме Зеленський, політик Зеленський, президент Зеленський, не верховний головнокомандувач. Верховний він став після присяги. А до цього він цей треш нам тягнув сюди, в Верховну Раду. Розумієте? І оце от общество імпотентів, понімаєте, воно буде, ми, ми з нього будемо питати. Тому що я цей треш ж дивлюся, я ж його, я ж його наблюдаю кожен день із хлопцями своїми на зв'язку, я ж розумію, я не все можу сказати, я розумію, що е, ми ж за виключно демократичні цінності, за демократичні права, ми за вибори після війни, ми за е, справедливі суди іменем України. Ми це все говоримо. Бить будуть по лицу ночі. І нічого їх не врятує, розумієте, прийдуть і спросять. Спросять, як з понімаючих. Знаєте, от є таке слово. Спитають, як з тих, хто розуміє, про що йдеться. Ну, виходить сьогодні слуга, каже, мені мама подарила триста тисяч. Ну, холера ясна, мама в житті таких грошей не тримала. Ну, то, що маму підставив, то ладно. Я, я надію, що буде кримінальне провадження і проти нього, і проти мами. Бо мама ж пішла спасати сина, розказувати, що дійсно подарила, бо її чоловік покійний залишив у спадщину. А чоловік залишив тільки борги і несплачені податки. І НАБУ вже зараз про це говорить. І що далі? А несправедливість в чому полягає? В тому, що я хочу побачити на лаві підсудних і цього депутата, і його маму. Так, бо інакше, інакше не буде задоволеного відчуття справедливості. Відсутність правосуддя породжує самосуд. Це завжди було історично, воно було, є і буде. І ми від цього нікуди не дінемося, а це є шлях до катастрофи в державі. А я не хочу катастрофи. Тому їм не вдасться пропетляти. І перезавантаження влади першим, що зробить нормальне перезавантаження влади, перше, що вони зроблять, закриють кордони для всіх чиновників, які під час війни не носили погони Збройних сил України. От закрити кордони, і тільки після висновку слідства і так далі, що нема питань, будь ласка, тобі право на виїзд. Бо інакше вони всі здриснуть. У нас кожен шавка воєнком сьогодні мільйонер.
І це питання зараз не про обласних воєнкомів. Слухайте, ну шість тисяч в системі працює, ну нехай не всі з повноваженнями, нехай тисячу з повноваженнями. Ну це люди, які сьогодні просто-напросто не роблять своєї роботи, дискредитують і торгують. І це скрізь. А прикордонна служба у нас чим займається? Вам розказати, як фабрикуються діла на кордоні? Колись ми за це теж спитаємо. А я перепрошую тричі, а прикордонна служба у нас не під системою ем ве ес? І знову ж таки запитання. А якого біса, яким боком система ем ве ес до прикордонників? Це ж було зроблено коли? Це ж не було зроблено е, вчора. Це, це, це наша недороботка теж.
Пане Ігорю,
Тому історія така. Історія така, що прийдемо і спитаємо.
та, але мені здається, знаєте, я з одного боку, я з вами абсолютно згодна, в нас побудована державна система ще до повномасштабного вторгнення, що абсолютно все, всі рішення, вони стікалися в Офіс президента. Повнота влади і повнота відповідальності. Тому я на п'ятдесят відсотків з вами згодна. Але я не хочу і ніколи не прийму, що ми паскудні рішення конкретно взятих людей, та, це ж не всі воєнкоми, це конкретні воєнкоми, це не всі прикордонники, це конкретні. Я хочу, щоб наше суспільство теж розуміло, що вони несуть свою персональну відповідальність. Влада, яка не вибудувала систему покарання, фільтрації, це дуже важливо. Але і вони паскуди, які цю систему налагодили, щоб хлопці втікали, щоб хлопці платили їм на руку і так далі. І зараз що ми бачимо? Ви кажете, що коли військові повернуться, то вони будуть втомлені. Вони не тільки втомлені будуть, а скоріш за все, ну, як правильно сказати, налякані.
Злі.
Та? Якщо ви, якщо, якщо ви буде, якщо ви вмієте відчувати таке відчуття.
Злі.
Це, це насправді зараз буде на конкретне дослідження посилатися. Та? сімдесят два відсотки поранених бійців бояться, що після повернення до цивільного життя держава про них забуде. В дослідженні проаналізовано бар'єри, потреби поранених військовослужбовців на всіх етапах. Є окрема велика цифра військових, які бояться, що вони не знайдуть роботу, що вони не повернуться на своє або на місце під себе в суспільстві. Та? Тобто вони теж бачать, що є певна прірва. І мені за це дуже болить. Ми вже бачимо, ми вже знаємо, наприклад, цифру наших військових, які втратили кінцівки, які будуть з протезами, які вже є серед наших, на наших вулицях. Оскільки я спілкуюся з українцями, вони всі кажуть, що намагаються їх підтримувати, подякувати, показати велику глибоку повагу, але ж ми не можемо підмінити державу. То що, власне, буде з тими, хто сьогодні боїться, що про них забудуть?
Дивіться, це не є страх. Я вам зараз поясню. Це не той страх, що він боїться, що про них забудуть, і він отут вмре в ніщиті. Ні. Це зовсім інший страх. Я вам зараз поясню, що це за страх. Він є, це правда. Це страх, що про нас забудуть, і для того, щоб нагадати, ми нагадаємо. Розумієш? Е, називається, е, слухай, стільки несправедливості, боженько каже, знаєш, то військовий молиться в церкві. Стільки несправедливості, стільки того всього горя, стільки того всього. Господи, дай мені е, розуму це все осягнути, дай мені е, нервів це все витримати, тільки не давай силу в руках, бо за душу гадів.
Ну от десь приблизно так виглядає цей страх. Тобто страх зірватися, розумієте? Тобто, тобто, ну от, коли він приходить і каже, ми тебе туди не посилали. Пам'ятаємо ці всі історії там із афганцями, ну це після кожної війни така історія є. І людини може планка заліпнути, він боїться, щоб в нього планка не заліпнула і він їх там не розірвав. Причому може розірвати навіть людину, просто яка це ляпнула, а яка не була відповідальною за ті чи інші е, погані діяння, а просто ляпнула, розумієш? Так от це страх, щоб не наламати дров. Бо наламаєш дров, ти будеш стояти тоді проти закону, проти своєї країни, яку ти захищав. От що вони бояться, а не те, що ми не виживемо. Ми виживемо. Так, звичайно, буде обідно, буде больно і так далі, але, ще раз наголошую, вони прийдуть не налякані, вони прийдуть злі. Я це, ну, розумієш, Альона, я дуже багатьох можу багато історій розповідати. Я для того, щоб не, не розповідати чужих історій, я завжди можу сказати щось зі свого життя. Ну, приходять, наприклад, там журналісти Коломойського в госпіталі, кажуть, а, руки-ноги не повідривало, то що то за поранення? Ну, хочеться його удавити. Ну, я в цій, я, я в цьому був, я це, я, я це на своїй шкурі відчував. Ти виписуєшся з госпіталю, до тебе підбігають журналісти і кричать, о, а ви тут з госпіталя виписали, а руки, ноги цілі, то, то, що, то яке то поранення, то що не вважається, розумієш? І ти дивишся, і ти не знаєш, я за, я, я за тебе чучело воював? Та я ж не за тебе воював, тому що ти не журналіст, ти, ну, це, це ж не журналістика, розумієш? Але це називається такими маніпуляціями, але ж є інші професії, які можуть так само сказати, та що там в тебе за поранення, ну подумаєш, там руки не ходять, я тебе що, да посилав, що тут права мені качаєш. І що далі? А далі може полетіти граната в ту сторону. Я це боюся більше всього, бо відсутність правосуддя породжує самосуд. Пам'ятаєш мою тезу? І я зараз завжди це кажу. Військові не прийдуть налякані за те, що їх недооцінили. Ні, вони прийдуть <laughs> злякані саме тим, що, побачивши несправедливість, можуть не стриматися. Оце найбільша проблема. Оце нас очікує. І це очікує суспільство. І тому я закликаю, оця от прірва між тилом і фронтом, яку зараз зшивають волонтери, скобками вже скріплюють, розумієш? Ми ж раніше казали, пам'ятаєш, я казав, нас не треба зшивати, подивіться на цвинтарі, вони всі одинакові по всій Україні, скрізь жовто-сині прапори, і в Харкові, і у Львові, тобто ми пішли на захист України, ми були єдині. Політика держави і Беня Марафон зробили те, що зараз відбувається. Саме політика державних інституцій. Саме в цьому контексті розриву між тилом і фронтом зараз прірва просто. Я, я перший раз, коли з госпіталя вийшов в город, я, я ходив як в космосі. Ну то це ще, слухай, то я ще ходив перший раз, вийшов в місто, це вже будучи, як то кажуть, в обласному центрі. А я уявляю, як себе відчувають пацани з якогось там села, який пішов на війну, а потім попав в госпіталь в Києві і вийшов тут. Та вони взагалі, як то знаєш, як то, я не знаю, навіть з другої вселенної. Кабаки, дівки, тачки, вот это все движення. Я розумію, що тил має жити, ну, так як тил, і має працювати. Але нас тут придумали, Економічний фронт. А я кажу, ти до війни скільки? Мені тут один бізнесмен розказав, що він теж платить податки і донатить на З С У. Я йому кажу, слухай, ти до війни скільки податків платив? ФОП п'ять відсотків. А зараз ти скільки платиш? п'ять відсотків. То який в тебе фронт? Ти просто не дозаробляєш, бо в людей впала купівельна спроможність. Але це не є фронт. Ти для фронту, ну, задонатив, я тобі, звичайно, дякую, але це не є відмазка. Розумієте? Тобто, ви подивіться, е, кі-, е, статистика нещодавно була, е, що українці, е, в двадцять третьому році купили на, десь на тридцять відсотків більше автомобілів преміум класу. Ні, я не кажу, що маємо всі жити в дерьмі, в лайні і в паутині, розумієш? Але ще раз наголошую, тобто хтось просто заробляє, поки пацани там фігачаться, оставляють своє здоров'я. Я, я, я спілкуюся з, з хлопцями, але вони реально, вони, вони побачиш, от, Альона, от задаєш моє слово, вони прийдуть просто злі. От злі на всіх. На багатьох. Ну, я, е, понятно, що потім будуть фільтрувати, хто більше винен, хто менше винен. І от в цій ситуації я дуже сильно переживаю, щоб вони не зірвалися. От цього ми боїмося. Ми боїмося не зірватися. Мене коли запиталися, слухай, ЛАПІН, ну нащо тобі той YouTube канал? Ну, що, ну, що тобі нема що робити і так далі. Я кажу, чи на що ти цим займаєшся? І мене це в прямому ефірі, ну, на стрімі питаються люди. А хтось там з воєнних був, <laughs> каже, Зола цим займається, щоб в нього кукушка не улетіла. Бо це все знати і мовчати, і носити в собі набагато важче, чим висловитися. Люди замітять це на олівець, як я кажу, візьмуть на олівець, і як казав один диктатор, негодяй, звісно, він був, але я процитую, кожної проблеми є прізвище, ім'я по батькові. От нам потрібно буде ідентифікувати ці проблеми, і оці прізвища, ім'я по батькові мають бути там, де вони мають бути. Лук'янівське СИЗО, якщо треба, розбудуємо, розширимо, а якщо що, то знайдемо інші приміщення. У нас там он, Малюська там набудував преміум класу тюрем, ну от будемо заробляти гроші на тюрмах преміум класу.